Доброго дня, шановні підписники. Сьогодні будемо переробляти брагу. Ось брага в мене в такій ємкості. Не доливаємо, бачите, неповний балон. Зараз будемо переробляти брагу. І собирати цей апарат двойної перегонки. Ну, перед тим, як його зібрати, я буду використовувати ось таку сітку Панченка. Бачите, вона трошки окислилася. Одна і друга. Зараз я сюди залью воду, висиплю лимонну кислоту, прокип'ячу, ви побачите, який вона буде мати вигляд. Покажу, куди я її буду вставляти, і буду вже тоді збирати апарат і буду проводити перегонку. Так, ну що, проварив я в лимонній кислоті сітку. О, подивіться, як вона вже посвітліла. Зараз ми будемо її заправляти в цей апарат. Що куди я буду ставити, я буду вам зараз показувати. Ну, однією рукою я не зможу це зробити. Так, що ми далі робимо? Я роблю із сітки ось таку пірамідку. Бачите, таку пірамідку. І буду ставити її в цю ємкость. Але перед цим я залью ось домашнього вина. Це дасть більше ароматики, вино домашнє, смачне, дуже гарно пахне. Тепер ми беремо цю пірамідку, піднімаємо, вставляємо так ось всередину. Опа. До речі, оце цю сітку я купляв на AliExpress, вона там в рази дешевше, чим у спеціальних цих магазинах. Ну, задум був такий, щоб цю сітку вставляти, якось я сюди вставив, бачите, ще одну сітку вставив. Запижувати, але не хватило, треба докупляти. Ну, я придумав це робити так пірамідкою. Далі докуплю сітки і буду так вставляти, що вона буде, ну, в виді такого пижа. Тобто сюди поставив я сітку і сюди поставив. Як коли ви гоните сахарну брагу, це не обов'язково ставити таку сітку, можна поставити із нержавійки. А от коли фруктова брага, то із меді сітка повинна бути обов'язково. Обов'язково, якщо фруктова брага. Далі буду собирати апарат і вже включусь, вже як почнеться процес. Так, ну що, процес пішов помаленьку, але пішов. Значить, зараз я відбираю десь 250 мл голів. Апарат працює справно, в заданому режимі вийшли на першу скорость. Значить, як я відберу Ці 250 мл, потім я виключу газ і зілью конденсат, що тут є. Назад закручу і будемо вже брати все те, що нам потрібно, найвищого качества. Значить, температуру зараз таку показує. Тут в мене ще стоїть ще один градусник. Я про нього вам розповідав в своїх відео. Ось що він так виглядає. Зараз показує температуру води 36. Якщо вода підніметься вище 50 градусів, спрацює звуковий сигнал, і я буду знати, що або не стало світло, або що з насосом. Це для того, щоб запобігти викиду пару і загорання самого апарату, так що безпека на першому місці. Так, що я планую взяти? Значить, я планую взяти, що наготовив баночки. Значить, в мене вийде десь, планую взяти 2,5 літра 86% спіртуозності. Потім вже можна буде її розвести. Хто як схоче, можна зробити 50 градусів, можна зробити 60, можна зробити 30 на налівки. О. В общем, оце так все воно у нас працює. О, водичка подається, виводиться на двір через віконце. О, там буде вона набиратися, будемо використовувати для поливу. Значить, ну, більш нічого такого тут розказувати цікавого немає. Включуся вже, коли получу результат, перевіримо, о, яка спиртуозність, що в нас вийшло, чи вийде те, що я запланував. Так, до зустрічі, я думаю, через декілька годин зустрінемося. Так, ось і закінчується процес приготування цього чудового продукту. Ми вже бачимо останні капельки, капають потихеньку. Так, що ми маємо в результаті? Значить, в результаті, значить, 250 мл спірту, це у нас виходить голови. О, це піде на розпал, о, або для якоїсь дезінфекції. Значить, літр у нас вийшло 89. О, тут теж десь 86, напевно. О, і тут я міряв 82. Підводимо, як кажуть, ітоги. Значить, у нас вийшло 2,5. Коли це все змішається, буде десь 86%. О, Якщо ми ці 86% 2,5 літри розведемо 2,5 літрами обикновеної води, у нас виходить 5 літрів гарної горілочки, десь 42 градуса. Це щоб ви розуміли по виходу. Було тут 5 кг сахара. Ну, 5 з 5, але ще ж учитайте оці 250 мл, ну тут 91-92. Ну, я просто не хочу зараз заміряти. У мене на каналі є відео, можете подивитися, там я розказую про цей апарат, про його дію, як він працює, все там розписано, як кажуть, від А до Я. О. В наступному відео вже буде у нас, буду робити відео про вино. О, там я покажу, які сорта будуть винограду використовуватися. Розкажу рецепт, який мені розказав в Криму один чоловік, який за нього заплатив 1000 доларів. Ну, правда, тоді долар був по 5 гривень. О, а вам я розкажу цей рецепт безплатно, як зробити якісне, добре домашнє вино на 100% краще, ніж в магазині. Все, до побачення. Всього найкращого. Підписуємося на канал, тут буде ще багато чого цікавого. Всім гарного дня, мирного неба.